Всім доброго дня, з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ну що, поступив на ремонт такий легендарний кумовий мотоцикл Kawasaki ninja 636. Поступив з такою проблемою при переключенні з третьої на другу передачу. Заклинив мотор. Який то рік мотоцикла?
2004.
2004 рік у нас інжекторний. Така 636 Kawasaki Ninja. Яка градація її не знаю, точно треба подивитися в інтернеті. Ну будемо що? Будемо зараз розбирати його. Будемо скидувати пластик, бака, знімати радіатор, зливати масло, тосол. Ну і розбирати коробку передач, дивитися, що сталося з ним, чого він заклинив. Пішло колесо заднє в юз. Тільки щеплення працює, лапка передач не реагує, не можна не виключити передачу, не включити. Ну, мотор працює, каже кум, що його сам заглушив, він не заклинив. Ну, подивимося, що цьому послужило. Дивився багато інформації в інтернеті, це у нас є вилка другої передачі. Страдає в ньому. Ну, не знаю, ми подивимося. Розберемо. Будемо бачити, приступаємо до ремонту. Вам приємного перегляду, вкладайтеся позручніше. Ну, ми поїхали.
Ну що, трошки попідрозбирали, трошки щеплення зняли, болтики всі повідкручували, що потрібно було. Тепер від'єднуємо проводку, інжектор суцільний від'єднується такою фішкою, класно япошки зробили. Красота, що не може не радувати. А ну-ка ми зазніми. Знімаємо генератора. Ох, тут фішка така, як у іномарці, як в машинах. Головне нічого не поломити. Так, раз, це що? Це у нас є проводка була. В общем, одним словом, від'єднуємо, відкручуємо все, що можеш відкрутити і від'єднати. То, що на моторі класно це все придумали, що це все на моторі лишається. Так, ще цей один.
Тут нічого не перепутаєш, тут різні фішки. Тут кожна фішка якась інакша.
Так, кожен провод має собі
Нічого не перепутаєш, другу не запхаєш у ту.
свою маркерацію, інакше не підійде. Цей сюди ще тут у нас один такий є великий теж, на що це такий йде потужняк. Будемо бачити.
Це я вижу, якби я не чиркнув.
Силові. Так. Знімаємо радіатори. Всі патрубки повід'єднували. Тосол з теплообмінника злили, щоб зараз на столі не текло нам. З мотора все позливали. По максимуму, що можливо. Фішечки всі повід'єднували.
І котрий?
Два там було, за цей тримався. Вже не тримається? Чекай, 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 ще тут отако. Класно це все зробили. У япошках.
Це є, так?
Так, цілу касету вибираємо. Униз, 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 униз. Чик. О, забирай. Все, радіатор від'їхав. І таким дивоспособом ми отримали доступ до колекторів випускних, до штанів. Зараз знімаємо скоренько штани. Знімаємо вихлопну.
І джміль самоубійця.
Радіатор тюнінг стоїть. Джміль самоубійця. <laughs> Де б він сеться?
Звідки?
Та з патрубки тече.
Давай я це зніму.
Так, радіатора ми зняли. Зараз що беремо? Від'єднуємо ще датчик. Розпредвала навіть датчик тут стоїть. Мотоцикл гоноровий. Датчиків стільки напшикали, що просто капець. Так, це у нас є. Зараз швиденько розкручуємо колектора. Знімаємо вихлоп. І дивимося.
Цей болт десь назад закручений чи?
Вихлоп зняли. Тосол злили, радіатор зняли. Зливаємо маселко. Маселко стікає. Все повід'єднували, всі фішечки. І зараз будемо ще від'єднувати, я не знаю, як краще зняти. Я б хотів, наприклад, дроселя зняти з нього, але не знаю, чи так вийде. Як буде легше, так мотора ми цілого вибираємо вниз. Може так вийде, що ми із дроселями його стягнемо вниз, щоб з тими хомутами не мучитися зараз. Повід'єдную лишню проводку, яка тут залишилася, нам не потрібна. Іменно катушки. Зараз ці дві фішечки від'єднаємо, які йдуть до дроселів і до катушок. І разом з катушками і з дросельними заслонками це все скинемо тросик і скинемо цілий мотоцикл униз. Практично, ага, і ще потрібно нам що? Від'єднати лапку коробки передач, датчик швидкості, зняти кришку, зняти зірочку передню, зняти ланц. І будемо відкручувати болти кріплення мотора і будемо витягувати мотор. Працюємо. Ну і що, ось так розчепірили ми цього мотоцикла. Розібрали все, що можна. І моторчик у нас знаходиться на пеньку. На відео того воно не передасть, але мотор, я вам скажу, блін, вже гуле ховається. Мотор капець, моторина дуже сильно велика. Ось так, виходить у нас така краса. Зараз будемо знімати верх, розбирати. Він вже зараз від мотоцикла від'єднаний. Будемо розбирати верх, знімати все, що на ньому навісне, мити, чистити і ставити на стіл. Поскидаємо зараз швиденько вже дросель. Тут знялося він ось так, як бачите, з усіма проводами. З усім, що на ньому було, з усім навісним ми його зняли. Зараз будемо знімати дросель, знімати всі датчики, катушки запалення. Клапанна кришка десь тут потіє, або тріщина є, або сальничок пропускає, подивимося, що там є. І продовжуємо ремонт. Головне, що ми його відти зняли, що ми його подолали. А цікавіше буде впереді. Катушки познімали зажигання. Катушки запалення познімали. Як там мені коментарі писали, запалення це у людини, запалення легенів. Ні, запалення є в машині, в мотоциклі теж. Так, тепер знімаємо. Ух ти, навіть не затягнуто. Знімемо зараз цілий дросель з подвійними заслонками. Навісне повідкручуємо. То і так це все ми будемо мити, перемивати, чистити. Якщо треба буде, відсинхронізуємо, але він їхав дуже чудово, ні? Коли працював ще як годинник, моторчик робив. Я на ньому їхав, кому давав газувати трошки. О, нічого собі.
Ох, давно тут ніхто не був. Ні? Яка красота, форсуночки чистесенькі, дивіться. Ну, трошки є там пилюки в заслонках, але нічого страшного, ми їх помиємо. Повністю всіх помиємо, почистимо. Буде красота. Ось так, сервопривод, дросельних заслонок. З мозгами, з усім. Оцей приблуда мала би коштувати, я так думаю, баксів з 300-400 це точно. Так. Зараз що ми будемо робити? Зараз беремо. А ну дай фонарика, засвітимо, подивимося, що у нас тут каже клапана. Взагалі все чистесеньке. Ну, мотоцикл 50 там з копійками тисяч проїхав, обслужений був, привезений з Польщі. Ну, клапанна кришка спотіла, нічого, клапанну кришечку ми перепакуємо, поставимо нові кільця під січні колодці. А ну засвіти, та що, красота. Красота, дивіться. Отако. Нове, всередині все як нове. Ну, він працював справно, заводився з півоборота, там дивіться, все як нове. Тут впускні клапана, 16-клапанний мотор. Все як нове. А вихлоп? Вихлоп на столі ж подивимося. Ну, чорний, трошки в калі, на столі подивимося. Ну, в общем, зараз що? Раджу поставити зразу сюди. Не газети, не картону, нічого. Беріть чисту тряпку і позакривайте отвори, щоб туди нічого не попало. А то прийде хто, скине фіксика туди. Потім заведете, зберете, а мотор застукав. Так, ну що, далі ми знімати не будемо. Ми зараз закриваємо тряпками, щоб туди нічого не попало. Скидуємо лишні шланги, датчики, які нам не потрібні. Скидуємо шланги охолодження на помпу, знімаємо водяну помпу, миємо мотора і будемо його встановлювати на стіл і розбирати. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. А ми ремонтуємо Kawasaki 636, будемо розбирати, дивитися, чого заклинила коробка передач. Ну і ось що у нас вийшло. Навісне поскидували все, що може з мотора. Стартер зняли, масляний насос з помпою зняли, дроселя зняли. Все, що може, познімали. Знімаємо кришки бокові. Чик. Так, тут у нас що стоїть? Тут датчик хола стоїть. На зажигання.
Цьому верхньому ірця.
А, був фіксатор різьби, чогось лише на одному болті. Значить, треба буде читати мануал, треба буде так його і там і поставити. Так, кришечку цю ми зняли, а датчика теж бажано буде розкрутити, щоб не обірвати. Зараз датчика два болти. Під головку 8 теж здоймемо. Знімаємо з цього боку. А ну, куме, під себе. Це буде приклеєно. Ну, тримай камеру.
Треба цю.
Зараз легенько. Піде так чи не піде? Піде.
Пішло винце.
Дивіться, а ну.
Обережно, це вже все ми підготувалися, повідкручували. Так, шайбів тут нема, обгонна муфта. Треба шестерню потримати обгонної муфти.
Ну.
А ну тако потримай. Так, от тут нема шайби, чи там нема. Ох, тако. Так, це у нас виходить генератор. Генератор як новесенький. Бачите, красота яка. Пускай. Шестерня обгонної муфти. Так, шайбів тут не було. Шестерню сюди і від цього от кришки болт ось там покладемо. Отако. Потім так ми це все будемо мити, встановлювати на нові прокладочки. Кладемо поки що в окрему тару, а то на столі би це все потекло, було би неприємно. Так, нагадаю, колінвал у нас крутиться, але ми зараз не прокрутимо, бо треба щеплення нажати, бо заклинив вал коробки передач. Так, ці всі кришки познімали. Знімаємо ще кришку корзини, масло би не текло на стіл. Швиденько. Ще якихось 10 болтів, датчик хола, і це буде їхати на стіл. Так, знімаємо кришечку. Кришку корзини щеплення. Ах, красота! Всередині все як новесеньке, капець. Ні, куме?
Угу.
Щеплення працювало, тут корзина хитра стоїть. Корзина стоїть така спроважена. Всі диски, бачимо, стоїть правильно. Неправильно. Чого так? Один диск мав стояти тут, послідний. Хтось диски щеплення міняв і склав неправильно. Один диск мав стояти в протилежну сторону. Щоб коли вони стиралися, бо вони тут доходили до кінця і щеплення пропадало. А то поставили одну сторону. Тут уже хтось лазив. Ну нічого, що зробиш. Маємо те, що маємо. Зараз мотора ми витираємо скільки можемо, бо у нас дощ пішов. Витираємо моторчика наскільки можемо і встановлюємо його на стіл. Будемо знімати піддона і дивитися, що там є з коробкою передач. Працюємо далі. Ну що, дорогі глядачі, ось так виглядає наша Kawasaki 636 Ninja. Заклинувшою коробкою передач, друга передача заклинила, так заклинила, що воно навіть не крутиться. Мотор взагалі, корзина щеплення, автоматичне щеплення нажала, відпрацювала своє, інженерна думка дуже класна. Але все рівно вал мертвий. Не переключає ні передачі, переключення вал не ходить. Ну і не крутиться вал, де передна зірочка сідає взагалі. Бачимо, що одна у нас біда, ми його як могли, отак і витерли в гаражі.
Звернули на бочок, злили маселко, зараз будемо вскривати, зняв я всі бокові кришечки, зараз буду знімати піддона і будемо дивитися, що з ним є. У нас ригнула клапанна кришка, бачу, вже задубіла прокладочка і тут вона лопнула. Ми вже замінимо нову кришечку, нові резиночки. Хочу обійтися малою кров'ю, щоб кому ви зекономите гроші і свій час зекономите дорогоцінний, щоб не знімати циліндропоршневу групу. І як можете тут побачити, це вам не R6 Yamaha, геть далеко не R6. У нас виходить окремо литий блок, колінвал, коробка, щеплення. Окремо блок гільзи, циліндри, він ділиться. Так само, як у мене на Kawasaki Zephyr 550-му. Kawasaki Zephyr стоїть, може хочете придбати, він продається на ходу в бойовому стані. Відео на каналі є. Знімається окремо поршнева, блок, знімається окремо головка. Він ремонтно пригодний, просто капець. Тільки мене одно не радує, що в ньому ось у нас, виходить, є масляний насос. Він стоїть, оце є корпус масляного насоса, який стоїть у картері, виходить. Чи він там вибирається, той вкладиш, чи ні, я не можу ще поки що сказати, але будемо бачити, подивимося. Але масляний насос, оце є колба, це є масляний насос. І вал у нього сідає, він десь тут окремо є, приводиться в дію теж помпа і все разом крутиться. Ну, будемо бачити, подивимося. Ось так, зараз що буде? Зараз знімаємо піддона швиденько, чик-чик-чик-чик за кадром. Відкриваємо піддона і будемо дивитися, що там є. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Розбираємо. Ну і що у нас виходить? Ми зняли піддона і тут така краса. Некрасива краса. Знаєте, що це таке є? Це є кусок шестерні, муфти шестерні. Якщо це сталося на другій передачі, то це є другої передачі. Капець. Розмолотило шестерню. От, опа, там ще купа алюмінію є, а це вже біда. Розбираємо далі. Знімаємо масляний прийомник, лієчку. Обережно, вона пластмасова, на кільці стоїть резиново. Сітка не забита, просто то великі осколки попали. Так, піддончик є. Кільця можна теж вибрати зразу. Манжету. Осколочки, які тут лишилися. Коротше, капець. Прийдеться нам колоти мотора. Що я думав, що я так копірний вал розберу просто. Просто-напросто так не виходить. Там, напевно, і вилку вломило, і копірний вал вломило. І я вже вижу, там велику біду нам наробило. Йо-моє, картеровий капець. Обертаємо, кладемо на голову, знімаємо піддона. Спочатку знімемо болти.
Знімемо спочатку болти, які йдуть у нас кріплення. Колінвал де ділиться, де блок ділиться, відкрутимо. Воно розбирається, знаєте, болти пронумеровані, 9, 10. І з останнього числа знімається, розбирається, розполовинюється. Ми зараз повідкручуємо боковинки з цього боку зверха. Тут йде 3 болта, 4. Йде п'ятий болт, два болти тут по центру йдуть, раз і два. Ці болти йдуть рядні, потім йдуть болти у нас спереді. Дивіться мануал, кому цікаво, кому не цікаво, дивіться відео, пишіть коментарі. І бачите, відкручуємо. Раз, два, три, ці всі болти. Потім вже будемо попускати колінвал. Працюємо, розбираємо. Я думаю, що вам тут нічого нового не покажу. Перевертаємо мотора, знімаємо всі болти. Будемо відкривати половинку картера, плиту нижню, і тоді будемо дивитися. Але плита нижня пострадала, я бачу вже. Якось так працюємо. І так, всі болти ми порозкручували. Нижній ряд, верхній ряд, всі познімали. Теплообмінник не знімав, болт відкрутив, так там його і залишили. Всі болти до колінвалу, які йдуть, так ми собі зробили таку табличку, пронумерували, щоб болти не значити. Всі як стояли, так і всі раджу вам ставити, котрий з якого місця зняли, з шайбами, так і ставити. Все порозкручували. І виходить у нас, зараз беремо. Тримай, куме, підсвічуй. Буде кум у нас замість оператора сьогодні. Так, тепер будемо обережно. Ага, і головне, не забудьте болт башмака, натяжителя ланца ГРМ. Бо не дасть вам відкрутити. Так, і вибираємо ми це все діло разом. Опа, щось упало. Щось уже вивалилося.
Кусок того.
О, бачите, що у нас сталося? У нас лопнув ось цей. Оце кусок моноплити цієї нижньої картера. Тут сідає шток вилок. Так, ще раз пробуємо. Вибираємо разом з коробкою. Так, з вилочками маю на увазі. Опа. Обертаємо. Та-да-да-дам. А у нас вилка одна мінус. Бачите, що у нас вийшло? Обломило вилку геть. Шток перекосило і вломило у картері. Вилки нема одної. Дві вилки цілі. Одної вилки нема, і копірний вал так затиснуло, от ветко передача на передачу заскочила. І воно вибило, де вилка сідає корпус. Далі. По вкладишам. Вкладиші хороші. Вкладиші чільничок. Не протерті взагалі. Ну, слід є, звичайно, що воно робив. От, то мотор у нас не є новий. Сліди є, що він працював, але вкладиші хороші.
Вкладиші шик. Цей навіть тут навіть сліду немає, що він робив ще цілого.
А ці ще такі ямки.
А там чуть-чуть десь поділило, щось туди трошки кинуло. Що у нас виходить по коробці передач? Так, це у нас є трубка сапуна.
Ще кусок.
Це є у нас кусок другої передачі. Зараз ми вал виберемо, я все вам покажу. Ланц ГРМ, надіюся, він нам не перескочив, він там нашпанований. І як можемо подивитися, нам треба зняти. Тримай. Нам треба зняти вал. Дивіться, що нам сталося з шестернями. Зараз ми включимо нейтральну, то вилка просто перебігла. О, тепер я включу нейтральну. Дивіться, що з валом. Світи. Дивіться. Шестерні немає. Зараз ми його витягнемо. Надіюся, що ми його так виберемо. Все, вже тепер включилося нейтрально. Капець. Муфта другої передачі лопнула просто. Уломилася вилочка. Куди воно то всього накидало, ми не знаємо. Того й заклинила коробка, бо дві передачі включалися зараз. Капець. Ну, маємо те, що маємо. Будемо пробувати з цього виходити. Ремонтувати. Я надіюся, що у нас вийде. Лише одна біда, що моноплита пострадала. Давай відклеюся. Угу. І сальник пошкодити неохотно. Опа, пішов, відірвався. Хоп. А де вилка ділася? Вилки я не бачу. І куски. Куски у нас виходить шестерні, муфти немає. Просто муфта лопнула. Лопнула вилка, залетіла у муфту. Ось бачите, муфта. Ось така має бути ціла. Ну, знаєте, що вам буду показувати. А тут у нас, виходить, вилка лопнула якимось чином, не знаю, як так воно розбило передачу. Як воно так лопнуло. Інтересно, таку стальну. Така вилочка стальну шестерню розмолотила. Так, по цьому картері тут у нас, виходить, є. Ось частинка картера, де сідає вал з вилочками. Один у нас цілий, виходить, все крутиться, ну його зігнуло. Зігнуло, бо не прокручується. Є. А вилкою цей вал у моноплиті розбило. Капець.
Йо-моє. Ну це якраз оцей кусочок, що відлетів. Що ми з цим маємо робити? Це просто ужас. Копірний вал не знати в якому стані. Ну це все треба розбирати, передивлятися, що там є. Чогось не вижу вилки. Не бачу вилки, де вона залетіла. Взагалі не бачу вилки. І ми так цим не крутили мотором, старалися не обертати вверх униз, щоб нічого не пошкодити, би нікуди не залетіло. Ну, вилки нема. Де вилка ділася?
А ті куски ж там не може бути у піддоні.
Може бути, точно. А ну. Йо. Ні, це не вилка. Це шестерня. Ну, будемо шукати залишки. Це треба все докупи поскладати, бо нам треба знайти залишки шестерню. Капець. Чесно скажу, перший раз з таким стикнувся. Каже кум, що то не раз друга передача клацала йому, клацала. І так маємо, що воно клацнуло. Що ми не годні знайти навіть остатки вилочки. І тут добрий кусок вилки десь воно. Або її розмололо настільки. Може воно так і їхало віддавно, вилка була пострадала. Ну не знаю. Якось так, маємо те, що маємо. Вибираємо корзину і так, і так воно, що нам воно. Опа. Тут ми вже нічого не пошкодимо. Цей вал у нас цілий. Чому це послужило, як це так все стало, що воно так лопнуло, це я не розумію. Ні, і теж задрала, з двох шестерня лопнула. Вже кусочок пішов. Видно, тих осколків Вова накидало туди. Просто капець. Ось так маємо Кавасакі. Ніндзяку. У розібраному вигляді. Будемо з кумом думати, що ми маємо з ним зробити. Ну, відчистити, відмити. Ця частина картера не пострадала, бачу, все ціле, вона не пострадала. Але у нас пострадала, виходить, ось моноплита. Нижня частинка картера. І то там пострадала серйозно. Ми зараз будемо вибирати стопора, там де вали тримаються. Відкручуємо масляну магістраль, трубку, виберемо шестерню привід. У нас, виходить, від корзини йде привід масляного насоса і водяної помпи.
Будемо витягувати механізм переключення передач, копірний вал. Подивимося, що там з ним все стало, чи копірний вал цілий, чи ні. І подивимося, що то там так, як то так уломило. Я взагалі не розумію, як це так уломило. І зігнуло його. Якось так буває. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Пишіть коментарі, ставте лайки. А продовження ремонту, якщо він буде, будемо бачити. Ну, мусить бути продовження. Продовження вже буде в нових серіях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар. Може, хтось має запчастини, пишіть до такого Kawasaki 636. Продовження у наступній серії. З вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви.